Так, доброго часу доби. Зараз зробимо відеоогляд вашого проекту на кухню. Так, зараз ми трошки збільшимо. Так, кухня у нас буде виглядати в кольорі. Так, розмір нашого приміщення перевіряємо. Так, розмір нашого приміщення. Ця стіна, де холодильник, три метри три сантиметри. Ця стіна, де вікно, два вісімдесят. Висота у нас зараз тут стоїть два вісімдесят. Так, і зараз у нас холодильник на три сантиметри не доходить до стіни. Ну, враховуючи кривизни стін, якби, то це нормальне розміщення. Тобто, якщо там потім буде залишатися місце, можна буде додатково заказати якусь туди фальш-панель. Можливо, воно той кривизною стін і вирівняється. Так. Так кухня у нас виглядає в кольорі. Так кухня у нас виглядає в проекті. Зараз я озвучу вам всі розміри. Так, тридцять сантиметрів тумбочка. А ми зробимо режим анімації, так нам буде все класно видно. Так, щось трошки підвисає програма. Так, кухня у нас іде на десятисантиметровій ніжці. Фасад нижніх і фасад верхніх секцій – це у нас Д С П. Фасад нижніх секцій у нас колекція Тренд, це металева чорна ручка. Фасад верхніх секцій у нас колекція Еко, Д С П без ручки. І також в антресолі теж у нас без ручки буде система натисни відкрий, на тіпонах німецька фурнітура Хефель. І так, тумба тридцять, знизу поличка. Тумба шістдесят сантиметрів, тут у нас Matrix Box, Хефель, металевий ящик. Два металевих ящика з дотягувачами все в нас. Понизу йде.
Тумба під мийку на вісімдесят сантиметрів. Далі у нас карго двадцять сантиметрів. Далі у нас тумба на дев'яносто сантиметрів, кутова, така велика, із однією поличкою знизу. Далі на десять сантиметрів у нас фальшпанель. Так, якщо пам'ятаєте, це ми ж зводили, щоб від розетки відступити. Так, далі у нас тумба під вбудовану духову шафу і під врізну варочну поверхню. Далі у нас тумба сорок сантиметрів. Тут у нас е, просто з дотягувачами, але е, стандартна ця фурнітура і шухлядки Д В П просто дно. І далі тумба сам на сорок сантиметрів із поличкою. Так, тепер поверху подивимося. Ой, дуже поверху подивимося. Так, перша тумба у нас сорок сантиметрів, потім шістдесят сантиметрів поличка. Ми тут з вами не передбачали ніде сушку, ну, в принципі, в оцю тумбу ж на шістдесят сантиметрів можна будь-яку сушку із наявних у нас вмонтувати, це все при збірці. Далі тумба на шістдесят сантиметрів, в яку буде вбудована у вас витяжка, тумба на двадцять сантиметрів, ну, в принципі, може бути функціональна під спеції. Тумба на шістдесят сантиметрів, знизу мікрохвильовка. Да, заходьте, будь ласка. Тумба на шістдесят, зараз я з інтернетом працюю, ви прийдіть, будь ласка, шістдесят сантиметрів відкривається бар, шістдесят сантиметрів знову бар антресоль, на вісімдесят сантиметрів антресоль у нас натисне відкрий система, антресоль знову натисне відкрий і натисне відкрий. Так. І три сантиметри у нас не доходять верхні антресолі, так само і холодильник до стіни. Так, я